Ви українською розмовляєте чи російською? Можемо українською Можемо? Можемо спілкуватися українською? Да. А, мож, а можемо на русському мові? Ну, коли ви виростете, будемо всі спілкуватися українською мовою. ти скільки років? Це Ваня. Ваня. А ти Розтяк? Да. Скільки років? Моєму сину 13. 10. 10. Ви весь час були тут? Так. Як так. вам було? Страшно? <гану> <гану> Привикли, звикли, діти швидко звикають. На вулицю виходили чи так. вдома сиділи? На вулицю виходили. А як так. поводили ці орки з себе? З дітьми? Дуже погано. Нашого з восьмого етажа до тих забрали, забрали тому, що син поліцейського бавлю орка. <тур> а, а вони забрали ее, а потом вернули в подвалі. В подвалі? Угу. Вас не чіпали? <тур> не, -у -у. не ображали. Мы с Лешей болитом смотри на стол гнули. Окей, ну вино закінчується. Сон вже український, так? Допомагаєте <потур> батькам? Так. А Аким <прекун> мрієте стати, коли виростете? Програмістом. Програмістом? Так, а ти? Воякою. Воякою? А яким воякою? Справжнім українським. Ще не обрав. Ну, бажаємо вам щастя, діти. Таке дитинство у вас, да, важке. Але бачите, війна це і війна. Живі. Дякуємо вам за те, що ви справжні українці. Героям, Героям слава! Героям слава!